Думаєте, що у вас немає слуху і ви не зможете навчитися співати? Тоді ця стаття саме для вас. Ви мрієте навчитися гарно співати, але переконані, що у вас немає слуху, тому навіть не наважуєтесь записатися на уроки вокалу. Насправді, це поширений психологічний бар'єр, який не має нічого спільного з реальністю. Міф про відсутність слуху. Наша свідомість формує переконання на основі зовнішніх оцінок, порівнянь і досвіду інших людей. Ми чуємо думку та розповіді про досвід інших людей, порівнюємо себе з іншими. І на основі даних порівнянь та отриманих зовні відомостей перероблюємо інформацію та доходимо якихось висновків, які й стають нашими переконаннями. Досить дитині або дорослій людині сказати, що їй ведмідь на вухо наступив, і навчитися співати з її даними неможливо, та ще й порівняти з якою-небудь іншою людиною, якій здатність брати будь-які ноти дана від народження, як у нашому мозку виробляється установка «мені це не дано». Отже, не варто витрачати на це енергію, а потрібно спрямувати її в інше русло. Насправді, досить просто переступити через свою внутрішню перешкоду. Для цього змінити психологічну установку. Музичний слух є у кожного. Перше, що ви маєте запам'ятати, що музичний слух має кожна людина, у якої нормально сформований слуховий апарат. Якщо у вас нормально працює слуховий апарат, отже музичний слух у вас є. Проблема зазвичай не в самому слуху, а в незлагодженій координації між слухом і голосом. Людина просто не знає, як правильно відтворити почутий звук. Інакше це називають взяти потрібну ноту. І саме цьому навчають на курсах вокалу для дорослих і дітей. Навчитися співати може кожен. Як ви навчилися ходити, писати і читати, так само ви можете навчитися співати. Потрібно лише регулярні заняття, терпіння і професійний педагог з вокалу. На уроках вокалу ви отримаєте необхідні вправи для розвитку слуху, голосу і вокальної техніки. Школа вокалу «Муза» пропонує індивідуальні і групові уроки вокалу в Києві. Ми працюємо з учнями будь-якого рівня підготовки, від новачків до досвідчених вокалістів. Не бійтеся спробувати, музичний слух розвивається, а мрії заслуговують на втілення.